Любов Степанівні 67. У психоневрологічному відділенні вона декілька днів. Хоч, каже, з почуттям страху живе не один рік. Усе почалося після загибелі батька та брата. Потім фізіологічні вікові зміни, а тут ще кінець світу. Про нього багато чула у телепрограмах.
Переживала за детей, за внуков. Все уйдут, и где они будут? А как я то ничего, а как они будут?
Пацієнтів у цьому відділенні побільшало за півроку до так званого кінця світу. За словами психіатра, напередодні 21 грудня вони мало їли та майже не спали, чекали.
У нас выписалось два человека, которые уехали домой встречать конец света. Они в понедельник вернутся. Обязательно, но они не хотели оставаться в стационаре, потому что свято верили в то, что он наступит.
Психіатри б'ють на сполох. Розмови про кінець світу перетворилися на справжню небезпеку. Зросла депресія, збільшилася кількість спроб самогубства.
Средствам массовой информации и психологам, которые работают, стоило бы выступать, стоило бы говорить о том, что люди должны жить спокойно и счастливо. И тогда они смогут созидать, они смогут строить, они смогут многое преодолевать, в том числе и вероятный конец света.
Поки українцям задурювали голови кінцем світу і вони щосили до нього готувалися, хто у бункерах, а хто у психічних лікарнях, в Ізраїлі, наприклад, люди про це і не думали.
Нет времени думать о глупостях, делом надо заниматься.
І як в Ізраїлі займаються справою, тамтешні психіатри розповіли під час конференції у Мечникова. Перед кінцем світу її присвятили саме проблемам лікування тривоги та депресії. У нашому регіоні з цими хворобами борються у межах цілої програми. Її, кажуть, ініціював губернатор та підтримує обласне управління охорони здоров'я.
К сожалению, проблемы в профилактике тревоги и самоубийств в нашем обществе огромны. И только совместная работа может принести хорошие результаты.
Радостно видеть и очень радостно слышать, что больница общего профиля не оставляет в стороне столь важную проблему, как взаимодействие души и тела.
Тривога, роздратованість, почуття вини, порушення сну та апетиту, складнощі у прийнятті рішень, негативні думки. Депресія має як емоційні, так і фізичні прояви.
Если человек испытывает душевный дискомфорт, он всегда должен честно ответить себе на вопрос, что мешает ему быть счастливым.
Медики кажуть, депресія – це недуга. Інша річ, що 80% хворих спочатку звертаються до терапевтів, які здатні встановити точний діагноз тільки у 5% випадків. В Україні, на відміну від Ізраїлю, у звичайній поліклініці не часто звертають увагу, що пацієнт хворий не фізично, просто необхідна допомога психіатра або психотерапевта. Якщо звернутися до спеціаліста одразу, депресію можна вилікувати без медикаментів. Наталія Магда, Гаррі Вагнер та Віталій Правдюк. Деталі.